Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на грудень 2023 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож 1 грудня, спадаючий місяць у раці, це несприятливий день. Волосся після стрижки стане неслухняним, рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 2-3 грудня, спадаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 4, 5, 6 грудня, спадаючий місяць у Діві. У ці дні чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка, зроблена у ці дні, довго збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 7 та 8 грудня, спадаючий місяць у Терезах. Це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше росте, стає повітряним і неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури для волос. 9, 10 та перша половина 11 грудня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Стрижка у ці дні підходить тільки для слабкого та тонкого волосся. Його вона зробить жорсткішим та густішим. Друга половина 11 та 12 грудня, спадаючий місяць у Стрільці. Не рекомендована стрижка та фарбування волосся. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся може не виправдати ваших очікувань. 13 грудня. Молодик у Стрільці. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 14 та 15 грудня, спадаючий у Козерозі. Це гарні дні. Стрижка додасть сил і здоров'я волоссю. Фарбування і тонування пройде вдало, особливо зафарбовування сивини та експерименти з кольором волосся. 16 та 17 грудня, зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням. 18 та 19 грудня, зростаючий місяць у Рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитись сухість та лупа.
20 та 21 грудня зростаючий місяць у Овні. У ці дні стрижку краще відкласти. Вдало пройде лише фарбування волосся, загально зміцнюючи процедури та тонування. 22, 23 та перша половина 24 грудня зростаючий місяць у Тільці. Це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування також буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування. Друга половина 24 грудня, 25 та 26 грудня, зростаючий місяць у Близнюках. Стрижка у ці дні прискорить ріст волосся, і воно стане неслухняним. День підійде лише для завивки, фарбування волосся та тонування. 27 грудня. Повня у раці. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 28 грудня. Спадаючий місяць у раці. Це несприятливий день. Волосся стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 29, 30 та 31 грудня. Спадаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування та знебарвлення. Тож, підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у грудні будуть 2, 3, 4, 5, 6, 14, 15, 22, 23, перша половина 24, 29, 30 та 31 грудня. Тож, відвідуйте перукарню у цей день.